Та, блядь, да, да, да. Угу.
Добрый день.
Е, ні, я через лаунчер не запускав цей. Не купляв. Так, здоров, наші лишили ваш контакт на случай ЧП. Мені треба добратися до точки локації в порту.
Вы правильно сделали, что обратились ко мне.
Можете це?
Но я не смогу провести вас через весь город. В Таркове ни у кого нет полного контроля над территорией. Я знаю людей, которые могли бы показать вам безопасные маршруты в городских кварталах.
Угу. Це вже реліз, да, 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 все. Це вже не бета, це вже офіційно.
Но вы должны понимать, что на удержание этих проходов уходит немало ресурсов. Мы пользуемся этими маршрутами для вывода гражданских, поэтому не экономим на безопасности.
Так. М.
Я рада, что вам оказалась небезразлична судьба мирных жителей, с трудом выживающих в городских кварталах.
Чи таке ще? Та ні, не думаю. Побачим.
Вы сделали правильный выбор.
Бля, щось графон, блядь, прям піпець, не знаю, надо щось цей. М.
Связи, молодой человек, добываются не на работе. Точнее, не только там. Знали бы вы, сколько я потратила сил и времени, чтобы оказаться здесь, на этом месте.
Хз, зараз подивимося.
Впрочем, вас это не касается. Вы человек надежный, но этого недостаточно, чтобы я вам рассказывала про свое прошлое.
М, Ща. Щас я. Щас one moment, пацани, зараз, бо я ще на TikTok хочу запустити, аля. Так.
К сожалению, пока не... Что конкретно вас интересует?
Угу, вот тут це у нас продаж. М. Ладно.
К сожалению, пока...
Так.
Не забудьте снять бахил.
Бахилы на выходе. Окей, надо ще з барахольщиком побазарить.
А, привет, брат.
Здорово.
Обижаешь, Ахпер. У барахольщика ты все найдешь, что нужно. Хочешь броники, хочешь реально модный шмот тебе подберем.
Бля, ща.
Но ты же не просто так зашел, а?
О, отак. Не-не-не, мені надо в порт.
Эвакуироваться собрался, да? Много кто там выйти пытался.
Та да, я ж кажу, багато чого.
Но зашел ты правильно. Я тебя и с нужными людьми сведу, и дорогу покажу. Сделай только кое-что для меня сначала.
Що я не хочу?
В лесочке рядом с Ультрой какой-то кипиш начался. Вроде даже техника была. Короче, надо проверить эти места. Свои все у меня уже заняты работой. Так что ты вовремя объявился. Больно ты шустрый, брат. Если инфу достанешь, так и покруче работу тебе найдем. Так что возвращайся, как осмотришься.
Зараз. А. Ща. Все есть.
Ты бы знал, какие объемы всего проходят через мою сеть. Прости, брат, сейчас ничего нет. Заходи еще.
Так. Выжить и выйти на локації развязка. Ага. Розв'язка. Йдемо на розв'язку, тоді пакуємося. Раз, два, три.
Бля, патрони. Короче, атаки хард вони лишили. Ага, оце то да. Прикольно. Мі- медицину не можна ложити. Хм. Странно. Да, медицина не ложиться. Жорстенько. Все застрахувати. Ну, погнали. Перший рейд, короче, сюди. М. Блін, сейчас дзвонять. Алло? <laughs> Ні, ще не з'їв. <laughs> Ні, ні. Угу. Окей, коли, коли будеш? Угу, хорошо, давай. Так, заходимо. Треба кожну карту саму відкрити. Та непонятно, зараз побачимо, блін, не знаю. Бля, прикол, тупо вже третій level. Я тупо. Короче, в чому прикол, коли заходиш в Тарков, вже є типа пролог. Тобі ж ти не сразу в лобі, а перша місія. Бля, звісно, графон щось. Блін, а що це в мене тут? Ем... Мені мгновенный понтор виключити. М. Качество. Бля, це меню переробили, конечно. М. Ну, побачимо, короче, зараз. Бля, оце то, що розплилось, типа, бля, нібито міпстрімінг включено, чи що? Бля, а почему? А почему? Міпстрімінг є таке тут включено? Ресемплінг. Міпстрім не виключено. Мене щось вже лякає, тупо тільки реліз ігри, я вже дві минути чекаю рейд. Мені кажеться, дофігіще ігроків, які зараз в ігрі. Дві минути. Ого, бля, який тут сраджу.
Безплатна гра.
Ага, безплатна гра, тільки сир в мишоловці. <laughs> Мгм.
Или платна.
Платно, платно, друже. Що за прикол? Гружусь. Так, what the fuck? Майже третя хвилина йде. А я ще в рейд не попав. А почему?
Чого арену не граєш?
Ну, бо арена — це жалка подобія Таркова. <laughs> Вот і все. Тарков засновник, е, блін. Як би сказати. Всіх оцих extraction шутерів. Тунь, трунь, тунь, тунь. Так, що там, блядь? три тридцять, блядь, три тридцять сім, три тридцять вісім. What the fuck? Ой, блін, чекайте, я візьму зараз. От так. Ви не все бачите. О. Блядь, чотири хвилини. Contract Wars. О, ні, то не то. От, типа, Тарков, це, напевно, одна. Ну, вона реально перша ігра з цих extraction шутерів. Бля, мене щось цей графон бісить, чого воно поплило, блядь. А що в мене стоїть?
Привіт, голова.
Здоров, здоров, голова. Качество текстур середнє стоїть. Обща видимість, та тисячу не надо, блядь, чотириста.
Як справи?
Бля. Та от бачиш, Тарков релізнувся, але щось, блядь, як бачиш, безуспешно, блядь, чотири тридцять, я чекаю перший рейд. А мене щось ніфіга посилає далеко.
То Тарков.
Да-да, то Тарков релізно, версія один крапка нуль крапка нуль крапка нуль.
А вайп був.
Да-да-да, реліз же ж, вайп якраз. От сьогодні вайп.
Колько коштую?
Е, блін, друзяко, зайди в Steam, я не знаю, бо я купляв в дві тисячі шістнадцятому році цю ігрулечку. А, блін, вроді я не знаю, чи півтори тисячі гривень, чи що. Ну, зараз це в Steam, не знаю. Ой, блін. Ну да, всі оті арени туди пішли. Да, звісно, так і вийшло. Грей зони, той самий Арк. О, знайшло рейд, фігасі. Бля, і жінка приїхала. Бля. Бля, оце прикол, я зараз в рейд заходжу, а мені от.
Крашити Бахмут штурмонул ха-ха.
<laughs> Да, ну не знаю, попробуємо перший рейд.
Так, да. Так. Ну що, перший рейд. Різниці нема в Steam Launcher, вообще без різниці. Як, е, без різниці, хто буде через що грати. Буква Ю буде велика. Так, шість двадцять. Потужно.
Фрізи і читері тут як тут.
Е, не думаю, ну, може в перший день точно б не мало бути. Да, я, звісно, забув, я пройшов пролог, блядь.
Паша, покажи біцепс.
Тріцепс, блядь, н- ти що, блядь? Я вже салом заплив. Бля, ага. Бля, я забув грати, пацани, як. Ого.
Та я бачу.
Опа. М.
А що там по сюжетці?
Е, сюжетка є, можна говорити, коротше, з цими. Ем, з ен пі сі-шками, ну, з торговцями. Мгм. Ох, бля, я чувствую, зараз мені щось прилетить.
Давно ти в Тарков не грав.
Та дуже давно. О.
Барахолку завезли.
<laughs> Та вона була, чекай, я не знаю, блін, пацани, ща. Ну, F P S як бігав, так і бігає, блін.
Oh my God, how embarrassing!
О. Ого, що це бугай? Ти не був підп...
Так, я тепер тут.
підписаний на мене?
Це новий аккаунт.
Ага.
Платна гра.
Да, доць, привіт. Привіт.
Еба так Сталкер року дві тисячі сім краще виглядає.
Да. Та ні, та чекай, блін, я щось.
Равлик Амерон да.
Та в мене щось камера, блін. Е...
А темно, як завжди.
Ой, графон не налаштований.
Та графіка не налаштована прям максимально. А де моя відеокарта?
Гамму надо викручувати.
Та треба.
Графон тут ні до чого, то Тарков.
Так. Блін, я хз, пацани, я хз, чесно. Я щось забув, як грати Тарков. А вон там тіпуля біг.
Ага, в першому рейді відюху я її піввайпа шукав для квеста.
Е, друже, я к- в- один із вайпів, коли стартував в першому рейді і знайшов цей відюху. Так що це нормально.
Я через відеопанель крутив освітлення.
Та, та я шарю, я шарю за що ти. М, Я теж, але мене через те, що карта відеозахвата йде. Та блін. Прикол, як не перестрибував, то помішки. Ну, коротше, коли карта відеозахвата, то не можна.
А для убівки все з рейду потрібно, мабуть.
Тихо. Ой, блін, щас дзвоню. Так, щас, е, блін. Виходи, К П П, М Ч С.
Oh my God, how embarrassing!
Ага, там бот, здоров, здоров. Я не знаю, не бачив, що.
А де ти в Тарков граєш?
Де, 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 де? Розв'язка.
Тапаємо, шановні.
Хм-хм, тапаємо, тапаємо. Шановний.
Ого, блін. Так, блін, пацани, мені, конечно... Так, ще... Йо, щось страшно прям. <gasps> Патрони, ага, є патрони на докидочку. Ту-чурун-тун-тун. Знаєш, щось я в наушниках дуже погано чую. Надо ще мишку налаштувати. Блін, контр надо зажимати, коли шукаєш. <gasps> Лампочка, пацани. В начале вайпа лампочка, ви чо?
Здаров, вже реліз.
Здорово, Жек. Да-да-да, вже реліз. Перший запуск, перший рейд.
І як?
Не знаю, короче. Ну, типа, подобавляли всякі приколи. Але я не готов сказати як. Ну, забув, конечно, як грати, що це таке Тарков.
Ти через Steam.
Ні-ні-ні, ні, ти що, я через Steam не купляв, який сенс. А вон ті пулічки йдуть. Чи це боти там йдуть, я хз. Да, дочь. Да.
Масажер допомагає тапать лайки.
Угу. Зараз, дочь, зараз йду. Блін, це челоботи походу. Підпуси... Підпустимо ближче їх. Та, о, блін.
Так, так. Я не склав одного случайно. Ого, блін. Так, я щось не поняв, конечно. Попав я хоча б чи ні? О, бля!
Oh my God, how embarrassing!
Блін, злякався хто. Ого! Я не взяв. Блін, в мене перелом. А... Пацани, це баста, все. Hello? Hello, my friend. Don't shoot. I'm friendly. Писец. Ой, пацаны. Don't shoot. Да, дочь, зараз зачекаю. Привет, привет, да, ти махаєш, привет, дядька. Блін, от.
За Юсик граєш?
Да, за Юсика. Дочь, зараз допоможу. Блін. Короче, я не знаю.
Oh my God, how embarrassing!
О. Я не знаю, чи я виживу зараз, пацани. Я забув, що тут переломи ще є.
Я не знаю, бляха-муха. Ух!
Ти купил.
М, Я давно її купив в дві тисячі сімнадцятому році. Короче, я щось максимально. М, Дойду чи не дойду? Шет. Так, братюні, я поки, блін, прийдеться стрім вирубити, мені треба срочно від'їхати прям. Не обіцяю, приїду, включу. Сорян. Сорян, надо срочно поїхати. Прям дуже піпець. Так, подивимося, що там. М.
Они же вроде в Британии.
Да, я бачу.
Трошки натапав.
Я скоро буду.
Отак я скачаю, можна буде разом.
Да. Да, давай, окей. Все, я погнав, пацани, скоро буду.